Аварійний балкон. Щодня повз цей будинок проходять сотні людей, але більшість з них навіть не підозрюють, що ризикують своїм життям. Адже балкони цього будинку є в аварійному стані. Пані Ніна – власниця одного з таких балконів. Жінка каже, просто боїться на нього виходити.
Користуватися так, щоб посидіти, відпочити, ми не можемо, тому що досить страшно. Виходимо, бо я люблю квіти, саджу квіти, я скоренько полью їх і все, тому що тут видно по фотографіях, що там знаходитися досить небезпечно.
Жінка розповіла, що зі своєю проблемою не раз зверталася в ЛКП, та все закінчувалось лише листуванням.
2005 року наш балкон почав розсипатися. Перша ластівка, коли впав великий кусок, жіночка йшла, і вона до мене підійшла, піднялася з претензіями. Тоді я мусила звернутися вже. Кожен рік практично я до них звертаюся, вже 12-й рік, 7 років ми займаємося переписками.
Журналісти народного контролю ЗІК за вирішенням проблеми звернулися до Галицької адміністрації. Там нас запевнили, що аварійний балкон оббили і внесли в списки на капітальний ремонт.
Роботи провели, з вишки оббили буквально всі ці рештки, які могли нанести, могли впасти і десь там поранити людей. Наші спеціалісти оглядають, що тільки оббили, і він ще життєво здатний, значить, люди можуть виходити на балкон. Ми готуємо вже списки всі на 2013 рік. Він вже включений в наші списки капітального ремонту.
Після втручання журналістів народного контролю ЗІК аварійний балкон на Івана Франка 140 оббили та запланували на капітальний ремонт. Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.